Підвищення пенсій, збереження пільг – всім цим обіцянкам уряду чорнобильці не вірять. Тому акції протесту ліквідаторів ширяться по всій країні. Особливе незадоволення харківських чорнобильців викликала нова пропозиція Кабміну про підвищення пенсій до чотирьох тисяч гривень.
Они же говорят не о четырех тысячах чернобыльцам, они говорят, чернобылец будет получать четыре тысячи. Значит, кто-то будет получать, может быть, и гораздо больше, и значительно, а кто-то будет получать гораздо меньше. И вот таких простых людей будет гораздо больше, в разы.
Недовіру чорнобильців викликає і перевірка, запланована урядом. В Кабміні вирішили дізнатися, чи всі ліквідатори справжні. Як зазначають самі пільговики, їх перевіряли тричі за останні роки.
Это для людей, которые там на самом деле были, серьезная опасность. Будучи депутатом городского совета Харьковского, мне лично приходилось принимать участие в похоронах, в организации похорон таких людей, которые, не сумев доказать, что они не верблюды, просто полезли в петлю. И такие случаи не единичны были. И я боюсь, что если правительство пойдет по такому пути, то э, могут быть такие случаи и сейчас.
Крім місцевих пікетів і акцій біля обласного пенсійного фонду, харківські ліквідатори приєднуються до усіх протестів, що проходять у столиці. Днями кілька харків'ян поїхали до Донецька і поповнили ряди голодуючих.
Xarkovskie э, наши товарищи тоже там туда поехали, участвуют. Э, в частности, э, представители э, организации «Чернобыльский спас» э, и председатель этой организации Борис Коротков э, поехали все-таки туда. Хотя э, в целом мы считаем, что э, это крайний метод, к которому вынуждены были прибегнуть наши донецкие товарищи.
Окрім того, під час робочої наради в четвер чорнобильці вирішили направити делегацію до Києва, де двадцять дев'ятого листопада буде проходити загальноукраїнська акція протесту. Андрій Хорунжий, Сергій Чорний, А Т В К.